Почему в сообществе такое отношение к тифлингам?
Почему все их ассоциируют с чем-то горячим. Мы с тобой выводили какую-то ультимативную догму про то, что демоническая тема распространяется среди людей значительно лучше любой другой.
Нарешті. Блаженний спокій. Зачекай, це все Фурі? Доброго дня, друзі. Я колись у випуску про новини обіцяв зробити відео про ардлінгів, але перед тим, як я почну, попереджаю. Це раса з анертед аркани, тож до того, як вона потрапить у якусь книгу, деякі деталі можуть змінитися. Якщо ви це зрозуміли, то можемо почати. Почнемо ми з того, що майже всім очевидно. Ардлінги – антипод тифлінгів. І так, якщо ви коли-небудь думали над створенням персонажа тифлінга, то бачили, що варіацій тифлінга багато. Та всі вони так чи інакше пов'язані з Баатором та його лордами, тобто з нижнім злим планом. Деякі розумні люди запитали, а чому у світі, де добро постійно воює зі злом, є тільки раса, пов'язана з нижніми планами, тобто зі злом, і немає раси, пов'язаної з верхніми планами, тобто з добром. Десь там, на мою думку, і повилазили айсімари, яких деякі гравці досі сприймають як протилежність тифлінгам. Але це не так. У п'ятірці ви самі бачите, що айсімари мають тільки три оріджина, з яких одне пов'язане з Фоллен Айсімаром, тобто теж зі злом. Баланс, як ви бачите, ідеальний. Тифлінг з 12 подрасами і айсімари з трьома, одне з яких про зло. Де й каратель, як на мене, здається, теж не дуже добрий оріджин. Хтось у ВОЦ теж так подумав та вирішив, що потрібно щось більш притомне у протиставленні добра та зла. Я підозрюю, що саме так і з'явилися ардлінги. На відміну від тифлінгів, які просто пов'язані з Баатором, ардлінги народжуються у верхніх планах. Звичайному гравцю в п'ятірку це нічого не говорить, тому що у п'ятій редакції на верхні плани майже забили болта. Але просто знайте, що зверху живуть добрі тіпи, які донатять на ЗСУ, боронять Бахмут та налагоджують електрохарчування країни. Ардлінг має голову тварини і деякі риси цієї тварини. Автори, а саме Джеремі Кроуфорд, мотивували це тим, що дуже багато целестіалів протягом історії D&D виглядали не як люди, а більше як тварини. Та в приклад привів гардіналів та архонтхаундів. Насправді всі культури реального світу створювали богів, які мали тваринні риси, тобто це беково стосовно реального світу, і я вважаю, що це дуже круто. Про риси, які мають ардлінги, окрім голови, я поговорю трішки пізніше, а зараз згадаю про їхні оріджини. Вони так само, як і айсімари, мають три оріджина. Екзальтовані були народжені у хаотично доброму куті космології колеса. А, стопе, точно, гравці п'ятірки не знають нічого про верхні плани. Окей, тут живуть черті, які схильні до добрих, але хаотичних рішень. Тобто тут живуть боги чи Сутності, які можуть з тобою спілкуватися як батько з сином, а потім вони зроблять.
<laughs> I was acting. Or was I?
І їди ти, блядь, знай, чи допоможе він тобі, чи просто щось неприємне згадав. Ардлінги, що народжуються тут, мають доступ до спелів Травматургія, Divine Favor і мале зцілення. Як приклад, рекомендують брати ардлінгів з головою кішки, козла, орла та мула. Ідилічний. Я не впевнений, що є таке слово, але все одно. Все одно. Ардлінги, які мають такий origin, народжуються у вищих планах, тобто у найдобріших планах, які взагалі можливі. Ці плани про милосердя та допомогу. Коли істоти з цих планів відмовляють вам у ній, стерти себе з історії — це найкраще, що ви можете зробити. Спели: Guidance, Healing Word та почтова тварина. Стоп, що? Є таке закляття? Зразкові голови тварин: ведмідь, ворон, черепаха, пес. Heavenly. Тому що я не хочу обирати один з цих перекладів, вони мені всі дуже подобаються. Ці ардлінги народжуються у верхньому лівому куті космології, тобто у законно добрих планах. Істоти з цих планів зазвичай б'ють їбальники кожному чорту, який, на їхню думку, є злим та порушує закони. Та коли ти прийдеш до них просити допомогу, перше, про що вони спитають, чи не грішив ти сам. Якщо відповідь їм не сподобається, то спочатку з життям попрощаєшся ти, а потім твої вороги. Ардлінги, яким не пощастило тут народитися, мають такі спели: Light, лікування ран, так, вони всі можуть лікувати, та Zone of Truth. Зразкові голови: слон, сова, свиня, аїст. Окрім спелів від Оріджина, у цієї раси також є одноразові крила та резіст до Radiant шкоди, нарешті. В остальному все стабільно. Це гуманоїди, розмір середній чи маленький, швидкість 30 футів та звичайна тривалість життя 200 років. Прийшов час згадати про їхні тваринні риси. Це суто бутафорна кастомізація, але вона дозволить вам створити будь-яку тваринну расу. Ви зможете створити зірконосого крота чи рака богомола або отримати в живіт від сопартійця. Я впевнений, що ця частина матиме більший розвиток, та при правильній домовленості з ГМом ви зможете створити персонажа мрії. Хух, нарешті зможу створити Рененгтона. Я би сказав, що вони стануть однією з найпопулярніших рас у D&D, якщо б я те ж саме не сказав про плазмоїдів. Як мені здається, плазмоїди не стали такими через те, що всім насрати на Spelljammer як сеттінг. Але і артлінги мають шанс вийти у книжці по Planescape, який знають краще за Spelljammer через ігри та минулі книжки. Якщо тут є трушні фанати Planescape, які зі мною не згодні, тому що артлінги не мають жодного відношення до цього, то, будь ласка, поправте мене у У коментарях. Як завжди це буває у моїх відео, є момент, на який звернули увагу тільки найуважніші глядачі. Тифлінгів все одно більше. Яка різниця, як виглядає персонаж Ардлінг, якщо ігромеханічно тифлінгів набагато більше? Тут все дуже стрьомно, тому що у цій аркані також згадуються і тифлінги. Їм додали протилежні до ардлінгів оріджини, тобто злой хаотичний, злой нейтральний та злой законний. А тепер з ними стоять питання, чи взагалі весь цей зоопарк тифлінгів буде існувати. Але навіть якщо не буде, ви просто можете зіграти по старим правилам, це не проблема. Я вже чую, як строчать коментарі, що Ардлінг не обов'язково добрий, та тифлінг не обов'язково злий. Я не затрагував цю тему, але заради того, щоб не читати тупі коментарі, що я про щось там не сказав, як у минулому відео, я трішки поверхнево по цій темі пробіжуся. Так, навіть якщо ви Ардлінг, який народився у найдобрішому куті Всесвіту, вам це не забороняє стати злим, це навіть може додати драми для персонажа. Так само і з тифлінгами, неважливо, наскільки ваше надходження кінчене, ви все одно можете стати найдобрішим жерцем милосердя. Розвиток вашого персонажа визначають не автори, не дайси і навіть не ГМ, а ви. Так що грайте так, щоб вам це приносило задоволення. Але пам'ятайте, автор Furry.